Знову чорна звістка прилетіла в Подільськ. Не стало ще одного вірного сина українського народу – Сергія Звеліндовського. Він поклав своє молоде життя на алтар свободи і незалежності нашої держави. Недолюбив, недоспівав, не дожив. Собою закрив нас від війни. В скорботі рідні, близькі, знайомі, сусіди. Всі, хто прийшов провести в останню путь свого героя. Не існує слів, котрими можна було б висловити всю біль непоправної втрати.
І сьогодні від імені міської влади, від кожного жителя нашої громади ми висловлюємо слова співчуття нашій родині. І, звичайно, життя так розпорядилося, на жаль, що такі молоді хлопці та дівчата гинуть, а здавалось би, їм попереду тільки жити, творити, народжувати, а нам жити далі, нам пам'ятати, передавати з уст в уста про той подвиг, про цих хлопців. Ми ніколи не забудемо їх імена. Слава нашому герою, вічна йому пам'ять, слава нашій Україні!
В честь героя прозвучав і гімн України, котрий виконали всі присутні.
Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці.
Стоячи на колінах, проводжали земляки в останню путь свого героя. Ми ніколи не забудемо тих, хто віддав найдорожче своє життя, аби могли жити ми і наші діти. Вічна пам'ять і вічна слава Сергію Звеліндовському. Герої не вмирають.